Всім привіт! Закінчується листопад, а значить на черзі відео про осінні покупочки по вишивці. Деякі покупочки мої я вже показувала в окремих відео, тому що не могла стриматись, щоб не показати, не чекаючи цього фінального відео про покупки осені. Тому детально на них зупинятися не буду. Насправді, задумала знімати це відео і подумала, а що ж я купувала за осінь? У мене ж зовсім, здається, печалька по покупках вишивальних. Ну, дійсно, здається, що все є, нічого не треба, але так подумала, вийшло, що і китайські набори мої прийшли до мене восени, і в магазині Сажу я робила замовлення, тому про те, про що є відео, я буду е, залишати підказочки, а те, що нове, те, що я не показувала ще в відео, те я покажу ближче. І так, вся оця горка, ну, насправді, тут коробки просто великі. На вся ця горка — це ті наборчики, які я собі замовила в Китаю. Частину з них я розіграла, зробила відео про розіграш наборів, а оце в мене залишилося. Тому детально, кому цікаво подивитися про мої набори, куплені на китайському складі, запрошую до цього, до перегляду цього відео. Наступними моїми покупочками, знову ж таки, не буду е, більш детально на, на них зупинятися, тому що є окреме відео. Це е, спроба моя перша замовляти е, на інтернет, в інтернет-магазині Сажу. От такі три пари ножничок я взяла, блокнотик мені прийшов в подаруночок та е, набір голочок. Знову ж таки, детальне відео, кому цікаво буде е, подивитися, е, як я робила цю покупку, е, запрошую до перегляду на моєму каналі. З таких також рукодільних покупочок отакий на застіжечки комодик. Отакий комодик ключниця, це також моя рукодільна покупочка цієї осені. Я купила спеціально для зберігання своїх ножничок. Тому, знову ж таки, як я її оформляла і про відео про цей комодик-ключницю є на каналі, залишу підказочку, не буду на цьому зупинятися. А тепер покупочки, яких я не показувала ще. Отакий я собі купила наборчик. Це, скажу чесно, це єдиний маячок, який я все-таки хотіла би відшити.
Мені не, не дуже подобається морська тематика, але саме оця картинка із-за цього заборчика мені дуже подобається. Ну і, звісно ж, небо. Небо і дерева – це те, що мені найбільше подобається в наборах від Dimensions. Отакий міні-колекція Gold наборчик в мене тепер є в запасах. Тепер дуже мені сподобався оцей сюжет. Отака зимова качва і небо. Морозне небо, на фоні якого такі силуети коней. І якесь господарство, якась ферма. Дуже гарно пророблені оці пушисті е, купи снігу, пожовкла травичка. Ну і небо тут для мене дуже гарно пророблене, як на мене. Отакий наборчик я купила, тому що в мене чоловік мисливець. І я йому вишила була із Ріоліса одну мисливську собачку, і хочу в тому куточку, де сейф з рушницею, хочу оформити ще цією картиною. Далі я відшила іріси із, від Лука С із серії цієї, і залишився там ще тільки такий пелехатий тюльпан. От я купила, там трошечки не відповідають розміри, не однакові розміри одна одній картин, але я не оформляю ірис, тому що знаю, що ще буду відшивати цього тюльпанчика. Дуже мені подобається так е, контуром вишитий задній фон, так під, під, під серію Ботанік від Вероніка Женер. Далі в Юлічки Мирошниченко я почула в відео, що їй не подобається оцей набір від Dimensions «Поле лавандове». Я запитала, чи ще актуальна пропозиція, щоб перекупити його. Юлічка сказала, що так, звичайно. І ми з нею обмінялися своїми даними. Я в неї придбала отакий набір. Дуже він мені подобається. Літній такий набір. Є в моїх планах також відшиву. Ну і залишилася отака стопочка каталогів, які також я не показувала вам. Це каталоги, які я привезла із Китаю. Подивитися, роздивитися на їхні наборчики, які в них ще є. Я думаю, що як тільки з'явиться час, я зроблю відео огляд на каталоги, які є в їхніх виробників. Насправді, якість каталогів Як дорогий журнал. Так що полистаємо колись ці каталоги, подивимося, як саме в інтер'єрі оформляють китайці своєю вишивкою своє житло. Отака купка покупочок в мене виявилася, невеличка насправді, але, в принципі, купувалося все, ну, таке необхідне і, ну, що вже дуже хотілося, тому що мій комодик і весь мій стіл, де по шухлядках <laughs> різних розложено. В принципі, все інше в мене є. Нитки зібрані, колекція D M C. Не бачила потреби купувати ще щось. Вам всім дякую за перегляд. Запрошую ще раз передивитися ті відео, про які в мене окремо зняті сюжети по комодику, китайських наборах та покупках з інтернет-магазину Сажу. І до зустрічі. Па-па!